Ми зараз знаходимося біля Васильківської синагоги. Вона називається синагога "Бейкер". Вважається, що об'єднання васильківських пекарів-євреїв побудували таку синагогу. Не дивлячись на те, що синагога в такому стані жахливому зараз, вона все одно є однією з найкрасивіших синагог Київської області, поєднує в собі мавританський стиль з модерном. Побудована була орієнтовно в 1905 році, але точної дати, на жаль, ми не знаємо. От, так само і з приводу того, хто побудував цю синагогу, на чиї кошти вона була збудована, також існує декілька версій. Але зараз офіційно закріпилася назва саме синагога "Бейкер". Пропрацювала ця синагога до радянських часів і вже в 1927 році була перетворена на вокзал залізниці. Є навіть старі фото з відкриття в 27-му році в цьому приміщенні вокзалу. Служила вона вокзалом, мабуть, десь до 80-х років. Великий зал використовувався як зал очікування, були там каси, ще зберігалися певний час елементи декору самої синагоги всередині. Але згодом Укрзалізниця це приміщення передала під житло своїм співробітникам. Зараз ви можете бачити, на другому поверсі проживають люди. І по сьогоднішній день синагога є майном саме Укрзалізниці. І, на жаль, це є основною проблемою для того, щоб чи відновити, чи відреставрувати цю синагогу, використати, можливо, під єврейський центр культурний. Було б чудово. Синагога і по сьогоднішній день є місцем, де знімають фільми. В радянські часи тут знімався фільм "Адъютант его превосходительства". Вже за часів незалежності, наприклад, знімався фільм про Петлюру, приганяли сюди спеціально паротяг для того, щоб можна було знімати. Ну, на жаль, основна проблема зараз в тому, щоб реставрувати це приміщення і відновити його.